Вітаю! Сьогодні ми зануримось в одну з найпотужніших повістей української літератури «Тарас Бульба» Миколи Гоголя. Але почнемо, можливо, трохи несподівано, з самої постаті автора, яка, повірте, сповнена сюрпризів.
Ось наш план. Спочатку поговоримо про самого Гоголя, про те, що зазвичай не пишуть у підручниках. Потім з'ясуємо, як історія перетворилася на повість. Розберемо, звісно, сам сюжет. Глибше копнемо в головний конфлікт – вибір Андрія. І наостанок обговоримо, який слід залишив цей твір.
Ну що ж, почнімо. Спробуємо на хвилинку відсунути отой хрестоматійний портрет серйозного класика і подивитися, якою ж неординарною і, я б сказав, живою людиною був Микола Гоголь.
Тільки вдумайтесь, автор грізного Тараса Бульби обожнював рукоділля, в'язав шарфи, шив сукні, а ще був неймовірним ласуном, міг зараз подужати цілу банку варення. І водночас був настільки сором'язливим, що тікав з кімнати при появі незнайомців. Усі ці, здавалося б, дрібниці малюють нам образ не забронзовілого пам'ятника, а дуже складної, живої і, чесно кажучи, напрочуд цікавої людини.
І отут виникає логічне питання. Як така, знаєте, чутлива й неординарна особистість створила такий монументальний, суворий епос про козаків? Давайте розбиратися, як особисті захоплення Гоголя переплавилися в його знамениту повість. Справа в тому, що Гоголь був буквально одержимий історією України. Він мріяв написати величезну наукову працю, збирав фольклор, вивчав старі літописи. Цей грандіозний задум, на жаль, так і не втілився. Але вся ця енергія, всі ці знання і, головне, пристрасть – все це вилилося саме в Тараса Бульбу.
І цей зв'язок з історією був не просто якимось академічним, він був глибоко особистим. Дивіться, реальним предком письменника був козацький гетьман Остап Гоголь, а імена героїв повісті Остап та Андрій – це ж родові імена з його власної сім'ї. Так історія його родини буквально вплелася в тканину твору.
Ось такий міцний історичний та особистий фундамент і став основою для епічного сюжету. Тож тепер перейдімо до самої історії, драматичної і трагічної подорожі батька та його синів. Сюжет тут розвивається, ну, дуже динамічно, все починається з повернення синів з навчання. Батько Тарас, не гаючи часу, везе їх на Січ, гартувати характер. Далі облога польського міста Дубно, де й зав'язується головний конфлікт. Андрій закохується і переходить на бік ворога. Кульмінація – це, звісно, трагедія. Батько вбиває сина-зрадника, а другого сина Остапа страчують поляки. І фінал – героїчна, але теж трагічна загибель самого Тараса.
Але в центрі цього епосу не тільки битви і шаблі. Найголовніший конфлікт тут внутрішній, моральний, і він цілком зосереджений на виборі молодшого сина Андрія. Гоголь ніби ставить на шальки терезів два різні світи. З одного боку Остап, для нього головне обов'язок, вірність братерству, вітчизна, а з іншого – Андрій, для нього понад усе особисті почуття, краса, кохання. Це, по суті, одвічний конфлікт між колективним «ми» та індивідуальним «я». Ось ця фраза – це ключ до розуміння Андрія. Кажучи це своїй коханій польській паночці, він фактично відрікається від усього свого минулого світу. Його новою вітчизною стає кохання, одна єдина людина, і це його точка неповернення. І найцікавіше, що Гоголь не дає простої відповіді. Він не каже «ось цей правий, а цей ні». Він просто ставить нас перед дуже складним питанням. Вибір Андрія – це ганебна зрада? Чи може це свідомий вибір вільної людини на користь почуттів? Однозначної відповіді тут немає, і в цьому вся сила твору. Та історія Тараса Бульби на цьому не закінчується. Після публікації твір почав жити своїм життям, змінюватися і, уявіть собі, навіть дав поштовх цілому кінематографічному жанру. Дуже важливо розуміти, що існують дві версії повісті. Перша – тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, і друга, суттєво перероблена, тисяча вісімсот сорок другого. І та версія, яку ми зазвичай знаємо, це саме друга. А різниця між ними, ну просто колосальна.
Давайте швидко глянемо. Перша редакція була коротшою, більш камерною і мала чітко виражений український характер. А от у другій, яка писалася вже під тиском імперської цензури, з'являються, скажімо так, проросійські імперські мотиви. Змінюється навіть фінал. Якщо в першій версії Тараса просто беруть у полон, то в другій його спалюють, і він виголошує промову про руську землю. Це, знаєте, просто хрестоматійний приклад того, як політика втрутилася в літературу.
А ще Тарас Бульба став джерелом натхнення для кіно. От усі знають американські вестерни про ковбоїв, а є такий жанр істерн. Це, по суті, те саме, тільки дія відбувається в безкраїх степах Східної Європи, а головні герої – відважні вершники, такі як козаки.
Отже, підсумовуючи, повість Гоголя залишає нас із питанням, яке, здається, не старіє. Що ж важливіше – непохитна вірність спільноті, братерству, чи все-таки могутній поклик власного серця? І відповідь на це питання, мабуть, кожен знаходить для себе сам. Дякую за увагу.